ГУР попереджає про дестабілізацію в українському тилу. Перший тренажер F-16 вже в одній з бригад, а дует Альона Альона та Джері Хейл готуються до гранд-фіналу Євробачення. Ексклюзив від нашого кореспондента. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва, це ТСН онлайн. Ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Окупанти посилили обстріли на північному напрямку. Передусім противник завдає ударів по місту Вовчанськ. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Усю ніч тривали обстріли керованими авіабомбами з реактивних систем та артилерії. Диверсійні групи намагалися прорвати кордон, утім безуспішно. Збройні сили України впевнено тримають позиції на Харківщині, не втрачено жодного метра землі, наголосив Олег Синєгубов. Він також запевнив, що угрупування противника не становлять загрози для Харкова. Водночас, за даними Генштабу, росіяни збільшують свою присутність на кордоні з Харківщиною. Мінують там поля і ведуть артилерійську підготовку. Але українське військо нарощує там сили. Найважчими напрямками на фронті залишаються Авдіївський та Бахмутський. За даними аналітиків Deep State, ворог нині просунувся біля Нетайлового і південніше Первомайського, це неподалік Авдіївки, та в районі Веселогона, це село під Бахмутом. Стримувати ворога силам оборони доводиться і біля Куп'янська, на Лиманському та Оріхівському напрямках. Продовжують сунути росіяни і на лівобережжі Херсонщини. Там їхні атаки успіху не мають. Загалом за минулу добу на фронті Генштаб нарахував 95 бойових зіткнень. З початком нового загострення на фронті росіяни спробують вдатися до дестабілізації всередині цивільного населення України. Про це застерігають у головному управлінні розвідки. Там певні, для інформаційно-психологічних операцій, які націлені на розкол суспільства, ворог найближчим часом може використовувати масові заходи. Також провокації від агентів-окупантів ГУР очікує в будь-яких місцях скупчення людей, як то вокзали чи лікарні. Тому розвідка закликає людей до єдності і спокою. Літня жінка та 11-річна дівчинка постраждали під час ракетної атаки росіян на Харків. На світанку окупанти вдарили по Київському району міста. Від вибуху спалахнуло кілька будинків. Пошкоджень зазнали споруди на всій вулиці. Як триває ліквідація наслідків, бачила кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
Це все, що лишилося від будинку, куди на світанку влучила ворожа ракета. Як бачите, частина будинку повністю зруйнована. Тут довкола купи будівельного сміття, особисті речі розкидані. На щастя, тут людей в цей момент не було, адже цей район, як кажуть правоохоронці, неодноразово вже піддавався ворожим ударам, тож люди звідси виїхали, що, власне, і зберегло їм життя. А ті, хто лишилися і пережили чергову пекельну ніч, зараз намагаються відійти від переляку, якось підлатати свої домівки.
Спал, <laughs> меня на кровати подкинуло это самое. И Люстра зазвенела, это самое. Ну и все эти вытяжки, ну, все выплюнуло в комнату, это самое. Ну, такой удар был. Волна вот так на кровати я подскочил, это самое. Даже канализационный люк и тот подпрыгнул.
Удар наносили ракети з території Білгородської області. Скоріше за все, це С-400. Є певні там характеристики залишків ракет, які про це свідчать. Під час вибуху тілесні ушкодження отримали дві особи. Це 11-річна дівчинка та 72-річна жінка. В них легкі тілесні ушкодження, гостра реакція на стрес.
Цей будинок опинився в епіцентрі ворожого влучання. Як бачите, тут довкола вибиті вікна, також пошкоджено дуже сильно дах. І в цей момент в цьому будинку була 72-річна жінка. Вона зараз дуже в сильному стресі, налякана. Їй медики вже надали допомогу. І зараз сюди прийшли також правоохоронці, зафіксували усі наслідки, усі пошкодження, аби згодом жінка змогла подати заявку на відновлення свого житла.
Ужасно. Меня накололи, мне дали таблетки, и я сейчас так вот, знаешь, полудурочка.
Она позвонила около 5 утра, что таке произошло. Ну, страх і була, приїхала її невістка, тому вона допомогла. І ну, наразі вона теж в такому страху. І це вже за останню неділю другий прильот.
Внаслідок атаки пошкоджено понад два десятки житлових будинків. Людям побило вікна та пошкодило дахи. Зараз сюди приїхали волонтери та комунальні служби, допомагають людям відремонтувати їхні оселі. Також, як бачите, працюють енергетики. І зараз частина вулиці без світла, але вже до вечора обіцяють відновити живлення у будинках, які вціліли. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.
64-річна жінка загинула, її 17-річна онука поранена у Есманській громаді на Сумщині. Там росіяни цілу годину безперервно били з артилерії по цивільній інфраструктурі. А за добу в області пролунало понад 300 вибухів. Дві керовані авіабомби прилетіли на Білопілля. Без вікон та дверей залишилися 5 багатоповерхівок. Вибухами пошкоджені 8 хат, гаражі та котельня. Півтисячі ударів ворога витримало цієї доби прифронтове Запоріжжя. Лише дронів різної модифікації окупанти випустили понад 200 і майже 300 артилерійських снарядів. Поранена жінка. Одна людина зазнала поранень і на Херсонщині. По Бериславському району росіяни вдарили балістикою. Розбито 28 приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, газогін, склад та авто. Жителя селища Гостре поранили окупанти на Донеччині. Житлові будинки зруйнували у Селидовому, Краматорську та Торецьку. По Нікополю на Дніпропетровщині росіяни запустили 5 безпілотників. Від прямого влучання згоріло авто. Пошкоджені адмінбудівля, магазин, приміщення двох підприємств.
На завершальному етапі частина українських пілотів, які навчаються в Данії, США літати на F-16, закінчують свою підготовку. Про це повідомив речник повітряних сил ЗСУ. За словами Іллі Євлаша, вони скоро повернуться додому. Як тільки бойові літаки доставлять в Україну, пілоти почнуть їх використовувати. Саме F-16 мають допомагати силам ППО в небі, коли росіяни обстрілюють наші населені пункти. Раніше міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін заявляв, що винищувачі будуть у нас вже цього року. Водночас Чехія вже передала перший тренажер F-16 в одній з бригад тактичної авіації. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Його основний модуль уже опановують українські спеціалісти, тестують та готують до експлуатації. Німеччина купить для України ще три ракетні системи «Хаймарс». Придбає їх із американських складів, щоб українці могли ефективно боротися з російським вторгненням. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час зустрічі у Вашингтоні з главою Пентагону Ллойдом Остіном. За словами німецького міністра, НАТО має підтримувати Україну. Якщо цього не станеться, то можливий успіх Путіна розв'яже руки автократам по всьому світу, наголосив Борис Пісторіус.
Darüber reden werden, wie die nächsten Schritte aussehen können und was wir tun müssen. Außerdem gesprochen über, das kann ich Ihnen jetzt bestätigen, dass wir in Zusammenarbeit mit den drei Amerikanern drei HIMARS-Werfer an die Ukraine liefern werden.
Ми надішлемо Україні три пускові установки «Хаймарс» у співпраці з американцями. Ці установки перебувають на складах США, і ми їх оплатимо. Ми також маємо рішуче підтвердити важливість НАТО та європейських партнерів, коли йдеться про підтримку України.
Die stammen aus Beständen der US-Streitkräfte und werden von uns bezahlt. Wir haben außerdem noch einmal nachdrücklich bekräftigt, wie wichtig die NATO, aber auch gerade die europäischen Partner sind, wenn es um die Frage geht, wie unterstützen wir die Ukraine, welche Bedeutung, welche Gefahr steckt.
Яке значення і яку небезпеку несе напад Путіна на Україну для безпеки Європи та світу. Повторюся знову, як це вплине на інших автократів у світі, якщо Путін виграє цю війну.
І подібні заяви все частіше лунають від західних лідерів. Чи стануть вони активніше допомагати Україні? Напишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ваша думка важлива. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн. 71-річна жінка потрапила в ДТП у власному будинку. Сталося це у Бердичеві на Житомирщині. В оселю пенсіонерки на швидкості в'їхав кросовер. Водійка авто не впоралася з кермуванням на перехресті і протаранила будинок, знісши частину стіни. Травмовану власницю помешкання та кермувальницю забрали до лікарні на обстеження. У будинку було ще двоє дітей з матір'ю, але на момент аварії вони відійшли в іншу кімнату, відтак не постраждали. Намагався повісити веб-камеру на залізничний міст, щоб ворог в режимі онлайн слідкував за ешелонами ЗСУ. У Кропивницькому оперативники Служби безпеки затримали інформатора, який хотів скоригувати ракети по залізниці. Він відстежував рух техніки і сподівався скласти графік, щоб визначити вдалий час для удару. Так, зрадник допомагав ворогу порушити постачання зброї та боєприпасів на передову. Наразі він під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми.
На війну зі сцени. В музеї Одеського театру опери та балету відкрили нову експозицію. Вона – пам'ять про загиблих акторів і працівників сцени та всіх колег, які досі на фронті. Поруч із ошатним вбранням та пам'ятним реквізитом афіша на лютий 2022 року з надписом «Війна». Фото театру в оточенні протитанкових їжаків та інші свідчення того, як співіснують мистецтво та війна. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва продовжить.
Замість пуантів узув берці. Артист балету Ростислав Янчишин пішов добровольцем у ТРО і поліг у бою під час виконання першого ж бойового завдання усього за місяць до своїх 32 років.
Йому сказали у військкоматі, що ні, нам танцюристи не потрібні, але він поїхав до Кам'янцю, вступив в тероборону. Це вчинок героя.
Він такий був дуже завзятий, такий, завжди розмовляв українською мовою. За справедливість такий завжди був, і войовничий такий, і статний такий взагалі був. Що, ну, хлопака такий український.
Відео з його виступів, фото з прем'єр стали частиною експозиції в музеї театру. Колеги кажуть, попереду в Ростислава могло бути ще багато яскравих партій.
Яскравий, чудовий товариш. Він був справжнім патріотом України, професійний був артист, дуже талановитий. Було декілька партій, в яких він був неперевершений.
Зокрема, згадують, як блискуче Ростислав виконав партію солдата Другої світової, що гине на війні.
Це є такі ролі, які стали пророчими, на жаль.
Війна забрала працівників театру не лише зі сцени. Повернувся на щиті з-під Бахмута інженер Сергій Архіпов, людина з унікальними знаннями та вмінням впоратися із надскладним обладнанням.
Як то кажуть, золоті руки у хлопця. Він виконував такі речі з коробів, що не завжди професіональні фірми таке можуть зробити. Тобто він як би самоучка, навчався в інституті, трошки інша спеціальність, але міг завжди зробити те, що требувалось для потреб театру.
Нині в Одеському театрі опери та балету чекають повернення з війни 14 своїх працівників.
Коли ми втратили Ростіка, потім Сергія, для нас, знаєте, нас театр весь мовчав. Вже не було сил плакати, вже не було сил ненавидіти. Це просто, знаєте, було такий уклін нашим артистам, працівникам, яких вже немає з нами.
Натомість у театрі з перших днів повномасштабного вторгнення волонтерили, шили бронежилети, рятували та ховали декорації, проводжали колег на фронт. Більше 50 працівників театру одразу стали до лав ТРО. Театр оточили протитанкові їжаки та мішки з піском, а на афіші на лютий 2022 року напис «Війна». Ці експонати вже історія.
Наразі ми чекаємо дуже на наш найсвятіший експонат, на переможну афішу.
Зараз театр знову приймає глядачів і готує прем'єри. Незалежно від тематики, їх тут називають воєнними, а найбільше мріють знову розпочати відлік мирних. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
І перший, і другий півфінали Євробачення вже прогриміли. Попереду гранд-фінал, і стало відомо, хто за ким виступатиме на сцені у шведському Мальме вже завтра. Нас, звісно, цікавить Україна. Дует Альона Альона та Джері Хейл співатимуть другі, одразу за представниками країни-господарки Євробачення Швеції. Загалом на сцену вийде 36 представників різних країн. Нагадаю, організатори Євробачення 2024 внесли зміни у процедуру жеребкування порядку виступів у фіналі. Окрім традиційного поділу, запровадили нову категорію «Вибір продюсера». Зробили це для того, щоб шоу вийшло динамічним і видовищним. Так, от нашим дівчатам порядковий номер дістався саме від продюсерів. Чи засмутилися вони або ж навпаки зраділи? Про це співачок розпитав кореспондент ТСН Дмитро Фурдак, який зараз перебуває у Мальме. Йому вдалося ексклюзивно поспілкуватися із українськими виконавицями.
Давайте про фінал. Чи ви засмутилися, що ви витягнули номер на вибір продюсерів? Можливо, тому що всі зазвичай хочуть виступати в другій частині фіналу.
Ні, як і не засмутилась на нацвідборі. Ні, насправді, як то кажуть, на волю Божу, реально.
Порядковий.
Як складеться, значить так потрібно. А ми від себе зробимо усе, щоб це було якнайкращим чином.
Так.
І все.
Все одно за правилами голосування починається з першого виступу. Відповідно, типу, ну, будемо перші, більше проголосуємо. <laughs> Будемо останні, запам'ятаємося найбільше.
Молодець, дипломат, Альона.
Типу, можна знайти свій плюс.
Так. Позитивні сторони усюди.
Так.
Повну версію ексклюзивного інтерв'ю представниць України на Євробаченні можна подивитися у вечірніх випусках ТСН на цьому YouTube-каналі. Слідкуйте, вболівайте, коментуйте і тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. На Євробаченні почули і про невеличке українське село Велика Костромка. Адже на відбудову його зруйнованої гімназії збирають кошти наші учасниці Альона Альона та Джері Хейл. Навчальний заклад на межі Дніпропетровської та Харківської областей росіяни побили градами у жовтні 2022 року. Аби відновити його, потрібно щонайменше 70 мільйонів гривень. Частину суми зголосилися зібрати наші співачки спільно з платформою United 24. Про необхідність донатити говорять, зокрема, із майданчиків пісенного конкурсу. Мешканці Великої Костромки такою увагою розчулені, вболівати за наших дівчат у фіналі готуються всією громадою.
Дійсно, колеги зразу плакали. І діти кажуть, як, Ольга Анатоліївна, для нас може весь світ збирати кошти. Так, так збирають.
Шановні вчителі, колектив і діти, які туди ходять, ми прикладемо всі можливі зусилля для того, щоб відбудувати вашу школу, і ви могли повернутися в свій другий дім.
І ми дякуємо всім діткам і дякуємо всім вчителям за вашу стійкість, за те, що ви продовжуєте висловлювати це бажання відбудувати цю школу.
Намагалися перейти дорогу, натомість опинилися у бетонній пастці. На Чернігівщині п'ятеро каченят не змогли завершити шлях до озера, бо провалилися у водяний колектор. Крики сполоханої мами качки привернули увагу перехожих, які викликали ДСНС. Тут варто зазначити, що колодязі були закриті люками, вочевидь, маленькі пташенята провалилися між отворами. Рятувальники за писком малечі визначили, куди саме треба спуститися. Усіх п'ятьох каченят зібрали у коробку та повернули стурбованій матері. На щастя, у колекторі було чисто і сухо, тож каченята не постраждали, бадьоро попливли озером, до якого їх підкинули рятувальники. Ще більше новин та цікавинок з усього світу в оновленому випуску ТСН онлайн. Він вже за пару годин. Поки ж коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок. Побачимося о 16.